Знову йде дощ, каже Сільвія, і це всередині січня, коли щонайменше мав би падати сніг. Отто надіває свій капелюх. Що нам усім від такої погоди розм'якнуть кістки, каже він, і мозок, говорить Луї. Навіть не хочу знати, чим це все закінчиться. Вчора тут був Людивік, дослідник погоди з Патнази, каже тітка. Говорив, наче б скеля Охлі пробуджується від зимової сплячки, вночі чути, як вона випростовується. Не доста, що через неї ми вже 3 місяці сидимо в тіні, каже Отто. Тепер вона хоче нас ще й забити, живцем закопати. Він ковтає пива, проводячи тильною стороною руки собі по роті. Ні, аби ще знову повторився обвал року 25-го. 27-го, поправляє Сільвія. Тітка приносить їй нову каву зі шнапсом. 25-го, каже Отто. Та де там? 27-го, каже тітка.